Ворожій культурі тут не місце. Володимир Зеленський таки підписав закон про заборону ввезення і розповсюдження книг з Росії та Білорусі. Верховна Рада підтримала цей документ ще у червні торік. Позаяк президент не підписав його вчасно, на сайті глави держави з'явилася петиція із вимогою поставити свій підпис під цим законом. Ініціатива набрала необхідних 25 тисяч голосів, тож Зеленському довелося на неї відреагувати. Петицію підтримали не лише пересічні українці, але й українські інтелектуали, письменники, громадські і культурні діячі, такі як Оксана Забужко, Ірма Вітовська, Володимир В'ятрович та інші. Текст закону для додаткової оцінки надіслали інституціям ЄС. Це необхідно для визначення, чи можуть окремі норми закону вплинути на виконання зобов'язань щодо захисту прав меншин. У МЗС раніше повідомили, що закон не відповідає нормам і стандартам ЄС у сфері прав людини. Так що ж прописано у законі, який так довго чекав на підпис президента? Документ забороняє ввозити та розповсюджувати книги із РФ, Білорусі і окупованих територій України. Російськомовні книги, які возяться в Україну, повинні перевірятися на наявність антиукраїнської пропаганди. Крім того, закон забороняє видавати і ввозити твори громадян держави-агресора. Також закон зобов'язує видання поширювати книги мовою оригіналу або у перекладі на українську мову, мови ЄС чи мови корінних народів України. Застосування цих механізмів дасть можливість не лише створити нарешті незалежний від Росії український книжковий ринок, але й максимально інтегрувати його у книжковий простір Європи, зокрема через заохочення перекладів творів європейської літератури на українську мову, а також читання цих творів мовами оригіналу. Закон не містить принципово нових регулювань, які вже не були б закріплені в українському законодавстві, а лише поширює їх на нові правовідносини відповідно до нагальних потреб. Фізичний імпорт товарів з Росії уже заборонений урядом. Закон лише гарантує стабільність і всеохопність цієї заборони. Перевірка російських книг на наявність антиукраїнської пропаганди в Україні діє вже 6 років, але тепер перевірка поширюється на російськомовні книжки з третіх країн, щоб не дати Росії можливість возити пропагандистську літературу в обхід обмежень. Закон не містить заборон на твори російської літератури. Обмеження стосуються лише громадян держави-агресора Російської Федерації.